Всім доброго дня! Нове відео сьогодні від мене, від Галини і каналу «Вийти заміж за Італійця» з України. <laughs> Так, дівчатка і хлопці, сьогодні покажу вам, що я там зробила у мами в кімнаті, який ремонт. Те, що змогли, те зробили. От, покажу, будете потім опять волати всі, <laughs> що не так. Кому що не подобається, кому подобається. Так що, але покажу. Раз я вже почала показувати, то покажу. Можете писати свої погані коментики. <laughs> От. Хочу сказати, що все рівно я вже не привикла тут, не привикла в цьому селі, можна сказати. Багато-багато років мене тут немає, майже 40 років, як мене тут немає. І от, знаєте, всі якісь, ну, мало хто мене знає, хто пам'ятає, хто таких моїх років ще там трохи пам'ятає, то все. А от менші і старші, вже ніхто мене не пам'ятає, не цей, трохи в око щось. От. І так ідеш по селу чужа, <laughs> тебе ніхто не знає, не, ну, здороватися, здороваєшся, тому що тут прийнято з усіма здороватися. От, і... Але ти йдеш і себе почуваєш чужою серед чужих, не серед своїх, тому що, ну, вже не свої, тому що не свої. От. І так, знаєте, як я казала, що хочеться назад, але поки що треба бути, треба владнати всі справи. От. Мене тягне все рівно, мене тягне туди, там, де моє вже все, а тут вже не моє. Так що, хоча, я ж кажу, є все своє, є, ну, з ким я общаюся? Це єдина подруга, що ми так з нею трохи зустрічаємось деколи, коли я вільна від роботи, у великі свята, коли святкують. От. А так, тітка і мама, і невістка, і ще братова жінка. От. Її діти теж пороз'їжджалися, один хлопець остався, самий менший з нею. Це мій помощник, який допомагає мені тут все теж, 20 років хлопцю.
Ну, ось так. І хто щоб не казав, що там в Україні краще все. Я розумію, що краще людям, які дійсно мають ще тут багато родичів, мають якихось двоюрідних, якихось внуків, якихось там сестер, братів. А у мене, скажімо, одна мама, і то вона погано й балакає, ну, тому що після інсульту непонятно так балакає, тому я її не знімаю, бо що знімати, вона нервується, коли її не розуміють, там і це, і з нею треба, щоб поговорити, так, то не дуже можливо, так, щоб вона ще й не дочуває трохи. Так і вам здалека показала, а інше все одно не зрозумієте, що вона каже. Так що такі справи. Хочеться мені назад. Може, хтось і каже, що ви ще всі захочете вернутися в Україну. Може і так, може колись і буде таке. Ну, поки що. Я ж не кажу, що ніколи такого не буде, але не знаю. Може, на Черкащину, там, де в мене квартира, там в мене і більше було друзів, і все. Там мене більше знали. Тому що я все-таки доросле життя там прожила, і дитина моя там мала друзів, школа, все ходила. А тут уже всі забули, <laughs> я всіх забула. Так що такий мій отпуск, таке моє перебування в Україні. Тільки змучена і ніяких цих більше не бачу нічого, світа білого, як кажуть. <laughs> Працювати приїхала, то працюю. Так що такі діла. Ще поки нікуди і не їздила навіть. Десь треба буде поїхати трохи по містах, походити по магазинам, подивитися, може, щось удасться зняти теж. Так що такі діла. Ось таке відео сьогодні. Покажу вам хату, що ми зробили. Ось так. Так що до нових відео. З вас лайки і до перемоги нашої української. Це так, ремонт, бачите як. Вже трошечки поскладала, там ліжко в неї, так подушки, вони так люблять складати. Ну, ще деякі безпорядочки трохи є, там ще треба обновити теж. Вікна все покрашені, бачите, все з нуля робила. Це так, підлогу все покрасила. Це такий ремонт у мене був. Слава Богу, одну кімнату вже закінчила.
Тепер ще другу треба буде трохи білить. Другу вже легше, бо не все треба буде. Тут шкаф, ну так. Потім ще дорожки постеляться і буде нормально. І стіл ще там має бути. Дивіться, як рясно. Виноград родив. Вже майже спілий, ще трошки будемо їсти вже. Бачите, скільки винограду. І яблук в цьому році дуже рясно. Дивіться, який виноградик. У, скільки. Це такий добрий виноград, мені подобається. Він такий, що вино з нього робить. Але нема кому вино робити. Так зве сусідів мама, родичів, щоб рвали потім. Ось скільки яблук. Не знаю, як в якій області, але бачите, тут малесенькі вони. Ну тут уже такі більшенькі. Вони рясні-рясні, але маленькі. Дуже багато в цьому році, дивіться. Ну, а ці вже то вже побільше. Такі гарні. Але гниють, бачите, є гнилі воно. В цьому році дуже. І навіть отака малесенька яблуня, подивіться, як зродила, яблуко родила. І он, дивіться, скільки нападало. Ну, це скороспілки, оці дві яблуні. Там ще третя є. Подивіться, скільки. Вау. Це вже ми їх і зараз їмо, оці яблучка такі добрі, соковиті. Не знаю також, як сорт називається. І ці зараз ось. Бачите, які вони такі червоненькі, теж з полосочками. Це ще колись мій брат покійний садив цей сад. Ось так. Там я є на землі скільки. Amici italiani, guardate quanti mele ci sono quest'anno. Tantissimi. Tutto nell'orto di mia mamma. Pieno pieno.